Мої вітання! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні швидко і легко з простих продуктів, які є в кожній оселі, приготуємо грисіні. Перелік всіх інгредієнтів, як завжди, ви бачите на екрані, я вам їх ще продублюю в описі під відео. Тож зберігайте рецепт і готуємо. Мені знадобиться шість грамів пресованих дріжджів або ж два грами сухих. Одна чайна ложка без чубчика цукру для активації дріжджів і кращого кольорування тіста при випіканні. На раз, два, три розтираю дріжджі з цукром і поки зважу борошно, цукор самостійно розчинить дріжджі. А ось погляньте, як він чудово впорався зі своїм завданням. Тож далі вливаю в миску сто тридцять грамів чи мілілітрів, різниця при цій кількості не суттєва, теплої води. Все швиденько збовтала до об'єднання всіх інгредієнтів і рідка основа тіста готова. Тому працюємо далі, замішуємо тісто. Щоб надати тісту пахощів закарпатських лугів, додаю пів чайної ложки прованських чи італійських трав або ж орегану, до прикладу, чи будь-що, що ви любите. Через сито всипаю в миску двісті п'ятдесят грамів борошна вищого сорту. Я завжди просію борошно, бо навіть в пакетованому можливо знайти будь-що. І, до речі, ніколи його не купую на вагу, тільки в паперовому пакуванні. А ось погляньте, що там можна знайти, і це ще не так сумно, як буває. До речі, при бажанні одну третю борошна вищого сорта ви можете замінити на цільнозернове, але я не раджу вам замінювати його повністю, бо воно щільніше і тому текстура випічки вийде у вас дещо іншою. Я вже більш-менш об'єднала інгредієнти, тож вливаю двадцять п'ять грамів олії і збираю тісто докупи. Так як в цьому рецепті кількість солі пристойна, одна чайна ложка це приблизно п'ять грамів, то я її додаю ось саме на цьому етапі, щоб вона не зневоднювала клейковину в тісті. А щоб простіше її було вмішати, разом з сіллю додаю ще й двадцять п'ять грамів вершкового масла кімнатної температури. Якщо ж у вас тісто виходить загусте, долийте в нього трішки води, якщо ж рідкувате, трішки борошна і гарненько все вимісіть. Ця ситуація може траплятися тому, що борошно має різну водопоглинаючу дію. Далі швиденько для зручності домішу тісто на столі. Підпилюю робочу поверхню борошном і викладаю тісто. Ось такий вигляд воно наразі має. Вимішую тісто і відбиваю недовго, десь, мабуть, хвилини дві, бо його тут небагато, тому вдасться зробити це швидше. Саме за рахунок вимішування в ньому розвивається клейковина, яка і відповідає за його пружність та еластичність. І ось таке м'якеньке, не забите борошном тісто має бути. Швиденько формую з нього кульку і вкладаю в змащену олією миску. Накриваю харчовою плівкою, роблю в ній проколювання, щоб тісто мало можливість дихати, і залишаю в спокої на хвилин тридцять-сорок, все залежить від температури в приміщенні.
Тісто, як ви бачите, вже чудово підійшло, тому наразі саме цікаве – формуємо грисіні. Підпилюю робочу поверхню, викладаю тісто і формую з нього щось по типу прямокутника. Далі розкачую тісто у полотно розміром приблизно тридцять два на двадцять шість сантиметрів, а товщиною приблизно сім міліметрів. Зверху посипаю зернятами кунжуту, це орієнтовно двадцять-тридцять грамів. Ще раз проходжуся качалкою по тісту, щоб зернята менше осипалися з готової випічки. Нарізаю тісто на смужки завширшки приблизно один сантиметр. Ви можете їх нарізати на більші чи менші смужки і взагалі розділити тістове полотно ще навпіл. В ідеалі вони мають бути дещо більше, ніж олівець. Далі обережно, щоб вони не деформувалися, переміщаю смужки на деко, встелене пергаментним папером. Деко прямує в розігріту духовку випікатися, і я займуся формуванням решти хлібних паличок. Тісто все відразу я не нарізала, щоб смужки не встигли злипнутись. Переміщаю їх на деко і викладаю на невеликій відстані один від одного. При перекладанні на деко смужки дещо розтягуються і щоб вони були мов перемиті, тобто однакові, підрівнюю їх ножем. З залишків тіста формую джгутик, розкачую і розрізаю навпіл, таким чином буде ще дві додаткові хлібні палички. Випікаю при температурі сто дев'яносто градусів приблизно дванадцять хвилин. Підлаштуйтеся саме під свою духовку. З цієї кількості тіста мені вдалося приготувати двадцять чотири штуки хлібних паличок. Якщо ви їх хоча б колись купували в крамниці, то ці, скажу я вам відверто, набагато смачніші. Отже, любите похрумкотіти, готуйте грисіні, а свої враження залишайте в коментарях. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!